Всім привіт! Сьогодні з вами ми будемо готувати корисну вкусняшку, яка складається всього-навсього з двох продуктів. Це шоколад і рисові хлібці. Беремо плитку шоколаду, в мене молочна, але можна взяти будь-яку, яка вам до вподоби. Ламаємо на кусочки і імпульсами розтоплюємо в мікрохвильовці або на водяній бані, кому як зручно. Потім беремо хлібці рисові, у мене більшенькі і меншенькі, але до вподоби мені, звичайно, більшенькі, вони більш хрусткі. І макаємо в шоколад по одному, але краще ложечкою, так більш акуратніше і економніше. Хлібці з шоколадом ставимо на піднос або дощечку і в холодильник до повного застигання. Застигші хлібці через півгодини можна вживати.